Розділ дванадцятий.
Того часу Ісус переходив ланами в суботу. А учні його зголодніли були і стали зривати колосся та їсти. Побачили ж це фарисеї, та й кажуть йому.
Он учні твої роблять те, чого не годиться робити в суботу.
А він відповів їм.
Чи ж ви не читали, що зробив був Давид, коли сам зголоднів і ті, хто був із ним? Як він увійшов до Божого дому і спожив хліби показні, яких їсти не можна було ні йому, ані тим, хто був із ним, а тільки самим священникам? Або ви не читали в законі, що в суботу священники порушують суботу у храмі, і не винні вони? А я вам кажу, що тут більший, як храм. Коли б знали ви, що то є, милости хочу, а не жертви, то ви не судили б невинних, бо Син людський, Господь і суботі.
І, вийшовши звідти, прибув він до їхньої синагоги. І ото був там чоловік, що мав суху руку, і щоб обвинити Ісуса, запитали його.
Чи вздоровляти годиться в суботу?
А він їм сказав.
Чи знайдеться між вами людина, яка, одну мавши вівцю, не піде по неї і не врятує її, як вона впаде в яму в суботу? А скільки ж людина вартніша за тую овечку? Тому можна чинити добро й у суботу.
І каже тоді чоловікові.
Простягни свою руку.
Той простяг, і стала здорова вона, як і друга. Фарисеї ж пішли і зібрали нараду на нього, як би його погубити. А Ісус, розізнавши, пішов собі звідти. І багато пішло вслід за ним, і він їх уздоровив усіх. А він наказав їм суворо його не виявляти, щоб справдилось те, що сказав був Ісая, пророк, промовляючи.
Ото мій отрок, що я вибрав його, мій улюблений, що його полюбила душа моя. Вкладу свого духа в нього, і він суд проголосить поганам. Він не буде змагатися, ані кричати, і на вулицях чути не буде ніхто його голосу. Він очеретини надломленої не доломить, і гнота догасаючого не погасить, поки не допровадить присуду до перемоги. І погани надіятись будуть на ймення його.
Тоді привели до нього німого сліпця, що був біснуватий, і він уздоровив його, так що німий став говорити та бачити. І дивувались усі люди й казали.
Чи ж не син це Давидів?
Фарисеї ж, почувши, сказали,
Він демонів не виганяє інакше, тільки як Вельзевулом, князем демонів.
а він знав думки їхні і промовив до них.
Кожне царство, поділене супроти себе, запустіє, і кожне місто чи дім, поділені супроти себе, не втримаються. І коли сатана сатану виганяє, то ділиться супроти себе, як же втримається царство його? І коли Вельзевулом виганяю я демонів, то ким виганяють сини ваші? Тому вони стануть вам суддями. А коли ж Духом Божим вигоню я демонів, то настало для вас царство Боже. Або як то хто може вдертися в дім дужого та пограбувати добро його, якщо перше не зв'яже дужого, і аж тоді він господу його пограбує. Хто не зо мною, той супроти мене, і хто не збирає зо мною, той розкидає. Тому то кажу вам, усякий гріх, навіть богозневага проститься людям, але богозневага на духа не проститься. І як скаже хто слово на людського сина, то йому проститься те. А коли скаже проти Духа Святого, не проститься того йому ані в цім віці, ані в майбутнім. Або виростіть дерево добре, то й плід його добрий. Або виростіть дерево зле, то й плід його злий. Пізнається бо дерево з плоду. Роде зміїний, як ви можете мовити добре, бувши злі? Бо чим серце наповнене, те говорять уста. Добра людина з доброго скарбу добре виносить, а лукава людина зо скарбу лихого виносить лихе. Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Бо зо слів своїх будеш виправданий, і зо слів своїх будеш засуджений.
Тоді дехто із книжників та фарисеїв озвались до нього і сказали.
Учителю, хочемо побачити ознаку від тебе.
А Ісус відповів їм.
Рід лукавий і перелюбний шукає ознаки, та ознаки йому не дадуть, окрім ознаки пророка Йони. Як Йона перебув усередині китовій три дні і три ночі, так перебуде три дні та три ночі й син людський у серці землі. Ніневітяни стануть на суд із цим родом і осудять його. Вони бо покаялися через Йонину проповідь. А тут ото більший, ніж Йона. Цариця з півдня на суд стане з родом оцим і засудить його, бо вона з кінця світу прийшла Соломонову мудрість послухати. А тут ото більший, аніж Соломон. А коли дух нечистий виходить із людини, то блукає місцями безвідними, відпочинку шукаючи, та не знаходить. Тоді він говорить: вернуся додому свого, звідки вийшов. А як вернеться він, то хату знаходить порожню, заметену й прибрану. Тоді він іде та й приводить сімох духів інших, лютіших за себе, і входять вони та й живуть тут.
І буде останнє людині тій гірше за перше. Так буде й лукавому родові цьому.
Коли він іще промовляв до народу, аж ось мати й брати його осторонь стали, бажаючи з ним говорити. І сказав хтось йому.
Ото мати твоя і твої браття стоять онде осторонь і говорити з тобою бажають.
А він відповів тому, хто йому говорив, і сказав.
Хто мати моя? І хто браття мої?
І, показавши рукою своєю на учнів своїх, він промовив.
Ото моя мати та браття мої. Бо хто волю мого Отця, що на небі, чинитиме, той мені брат і сестра, і мати.